Доброго понеділочка, дорогі друзі! Сьогодні починаємо нову серію фразочок-виручалочок «Як казати ні в робочому середовищі в Канаді і не тільки». У мене сталося вигорання, записую вам, так би мовити, на мінімалках. І, до речі, невміння казати ні на роботі може бути однією з причин вигорання. І хоча воно у мене сталося з інших причин, якщо ви не вмієте сказати ні, бо хочете бути ідеальним, чи хочете бути дуже добрим, чи подобатись людям, чи, не дай Боже, боїтеся втратити роботу, чи попасти в немилість до керівника, то дивіться, будь ласка, це відео. У відмові нам важливо наслідувати три кроки. Я детально їх розписала в цьому відео, в котромусь з якоїсь сторони на екрані. Яка в мене червона парасолька сьогодні. Ось, спочатку ми кажемо ні, потім кажемо, чому ми не можемо виконати певне завдання чи погодитись на додаткову роботу. І потім пропонуємо свою опцію. Наприклад, керівник каже: "Can you stay late tonight?" Чи можеш ти затриматися довше сьогодні вечором? І насправді в самого керівника ця ситуація може бути неочікувана. Так? Щось сталося і комусь потрібно все-таки залишитись. А ви такий змучений, хочете йти додому, діти чекають, чи сім'я, чи просто хочете відпочити. Ви можете сказати: "I'd love to help." Я б хотів допомогти. But I already have family commitments. Але в мене вже є сімейні плани. I can stay tomorrow. Отож, користуйтеся, друзі, цією фразочкою, не вигорайте, бережіть себе. Кажу це вам і собі, бо ми в себе одні. І підписуйтеся обов'язково, щоб не пропустити наші щопонеділкові фразочки-виручалочки для роботи. Bye!